Михайло Жук – український живописець, графік, кераміст. Людина, яка приймала найактивнішу участь у культурному відродженні 1919 року в Києві, був одним із восьми професорів Української академії мистецтв. Відомий своїми портретами відомих людей України, як Коцюбинський і Іван Франко, Сковорода, народився в міщанській сім'ї на Херсонщині в Каховці, навчався в Кракові та Києві. Надихаючись сецесією, кубізмом і авангардом, а також такими українськими містами, як Київ, Чернігів та Одеса, де він і проживав та, слідуючи за економічними та політичними обставинами суспільного життя того часу, проявляється в його творчості та на безліч обкладинок до книжок, які він робив за допомогою будь-якого друкарського засобу – цинкографії та літографії. Улюбленими засобами малювання було вугіль або олівець, туш, акварель або гуаш. Художник поєднав європейську графіку з традиційним українським народним живописом. Але життя було буремним, тож його відправили до в'язниці та звільнили з роботи, але після пережитих потрясінь він перестав малювати та займався лише керамікою на заводі. В той час заводи були як спасіння від переслідування. До речі, цікавий факт: під час окупації Одеси Румунією він відмовився малювати портрет короля, що ще раз підкреслює його націоналізм. Щоб мати заробіток, Жук влаштувався в комісійний магазин. Тут він разом із друзями таємно розгорнув цілу кампанію по збереженню художніх цінностей Одеси. Усі коштовні речі, які потрапляли до магазину, не виставляли на продаж, а переховували по квартирах і підвалах. Коли Одесу звільнили, усі мистецькі надбання повернули місту, а Михайло повернувся до викладацької справи. Під час окупації 2022 року в Херсоні армією Росії була викрадена одна із робіт, яка експонувалася у музеї Херсону, а до цього у будинку Центральної Ради Української Народної Республіки 1917 року.